Холодна війна між США і СРСР призвела до регіональних конфліктів у світі. Як тільки СРСР хотів допомогти якійсь стороні в конфлікті всередині якоїсь країни, як США відразу лізли, щоб допомогти іншій стороні. І навпаки. Наприклад, в Кореї на початку 50-х років був конфлікт. Якби не США і СРСР, корейці швидко розібрались би між собою, а так війна затягнулась на 4 роки. Навіть зараз між Північною і Південною Кореєю нормальних відносин нема. Після Другої світової війни остаточно визрів конфлікт на Близькому Сході, який триває і досі. Залишається чимало країн, які бажають знищити Ізраїль. У 40-х роках виник конфлікт на півострові Індостан. Після декількох кровопролитних війн між Індією та Пакистаном останнім часом намітилось бажання помиритись. Також у 40-х роках Велика Британія, Франція, Нідерланди розпочали колоніальні війни, які з перервами точились до початку 60-х. Не хотіли великі держави давати незалежність своїм колоніям, але все ж таки змушені були це зробити. На початку 50-х років в керівництві СРСР і США відбулись зміни, і це покращило відносини між країнами. У 53-му році, це рік смерті Сталіна, СРСР відмовився від вимог до Туреччини щодо чорноморських проток Босфор і Дарданели. Було нормалізовано відносини з Югославією, було досягнуто угоду про припинення війни в Кореї. Після смерті Сталіна в СРСР почалась відлига, у тому числі і в зовнішній політиці. Радянський Союз запропонував кілька мирних ініціатив щодо припинення гонки озброєнь. Суттєві зміни відбулись і у відносинах між СРСР та країнами Заходу. У 1955 році Австрія була проголошена незалежною і нейтральною. З її території вивели окупаційні війська. У тому ж 1955 році СРСР оголосив про припинення стану війни з Німеччиною, а у 1956 році з Японією. У 1959 році відбувся перший візит лідера Радянського Союзу до США. Микита Хрущов зустрівся з Дуайтом Ейзенхауером.
У 55-му році 29 країн Азії і Африки, які здобули незалежність, зібрались на конференції, щоб разом порадіти своїй незалежності. Ну і поговорити про все хороше проти усього поганого. З ініціативи прем'єр-міністра Індії Джавахарлала Неру, президента Югославії Йосипа Броз Тіто, президента Єгипту Насера та інших у вересні 61-го року в Белграді відбулась конференція глав 25 урядів. Вона поклала початок руху неприєднання. Учасники руху вважали, що США та СРСР несуть рівну відповідальність за міжнародну напруженість і гонку озброєнь. Учасники руху заявили про неприєднання до військово-політичних блоків. Нагадаю, що на той момент існували два блоки – Північно-Атлантичний альянс і Організація Варшавського договору – НАТО і ОВД. Після розпаду СРСР рух неприєднання втратив актуальність. У 55-му році Західну Німеччину ФРН прийняли до НАТО. Після цього в СРСР вирішили, що і на Сході теж треба створити військово-політичний блок. У травні СРСР та його союзники у Варшаві підписали договір про створення відповідної організації ОВД. Коли в Радянському Союзі заявляли про скорочення озброєння, США та їхні союзники не дуже в це вірили. Вони пропонували подивитись військові об'єкти СРСР, на що, звісно ж, отримували відмову. Гонка озброєнь не припинилась, а навпаки, посилилась. З'явились міжконтинентальні балістичні ракети і бомбардувальники, атомні підводні човни. У більшості молодих країн, що здобули незалежність, комуністи не змогли прийти до влади. Тоді Радянському Союзу доводилось підтримувати тих, хто воював проти Заходу. Так, у 56-му році у Суецькому конфлікті СРСР підтримав Єгипет, коли на нього вчинили агресію Велика Британія, Франція і Ізраїль. Тим часом країни Заходу перейшли в наступ. В тих країнах, де вже були прорадянські сили, спецслужби США та Великої Британії робили перевороти. Так було в Ірані і Гватемалі. Звісно, подібні маневри тільки загострювали конфронтацію.
Лідер СРСР Микита Хрущов був людиною емоційною. Він болісно реагував, коли його зусилля щодо покращення міжнародного становища не сприймали з належним розумінням протилежна сторона. Одного разу Хрущов навіть заявив, що він поховає капіталізм. Такі заяви від лідера країни з ядерною зброєю у світі сприймали серйозно. Радянський Союз зміг домовитись з 20 молодими державами про співробітництво. Такі дії були сприйняті на Заході як спроба поширити радянську систему на весь світ. У 1957 році США розмістили в Європі свої ядерні ракети, націлені на СРСР. Відносини між СРСР і США часто загострювались. Однією з причин цього стала проблема Західного Берліна. Уявіть, що всередині соціалістичної Німецької Демократичної Республіки НДР є територія з капіталізмом. Це дуже дратувало лідерів Радянського Союзу і НДР. Із 58-го року Микита Хрущов домагався зміни статусу Берліна, щоб він повністю був соціалістичним. У травні 60-го року в Парижі було скликано конференцію представників США, СРСР, Великої Британії і Франції. Напередодні цієї події СРСР збили над Уралом американський розвідувальний літак. На конференції Хрущов вимагав припинити такі польоти над Радянським Союзом. Президент США Ейзенхауер відмовився. Конференцію було зірвано, а запланований візит Ейзенхауера до СРСР не відбувся. У квітні 61-го року на зустрічі з новим президентом США Джоном Кеннеді Хрущов в ультимативній формі вимагав змінити статус Берліна. Кеннеді теж відмовив. І на цей раз навіть підготував план ядерного удару по радянських військах у НДР. Спалахнула друга берлінська криза. У серпні 61-го року вздовж усього кордону Західного Берліна було збудовано загорожу, а потім стіну, яка стала символом холодної війни. Всіх, хто намагався перебратись через цю стіну, розстрілювали. Адже бажаючих втекти зі східної Німеччини до західної було дуже багато, а зліва направо нікого.
У 59-му році СРСР визнав уряд Фіделя Кастро, який прийшов до влади на Кубі після революції. СРСР активно допомагав Кубі, адже Куба була йому дуже потрібна. Насамперед тому, що знаходилась поруч із США. Звісно ж, в США нервували через це і дуже шкодували, що допустили такий промах і дозволили провести на Кубі революцію. США намагались все виправити, але було вже пізно. За Кубу заступився Радянський Союз. СРСР розмістив на Кубі ядерні ракети, щоб США нарешті заспокоїлись. Це призвело до кризи в радянсько-американських відносинах, яка отримала назву Карибська криза. Вона стала кульмінацією холодної війни. Ситуація була вкрай небезпечною, і дуже добре, що лідерам країн Кеннеді і Хрущову вистачило мудрості домовитись. Радянський Союз вивів із території Куби свої ракети і бомбардувальники, а США зняв блокаду Куби, надав гарантії невтручання у внутрішні справи Куби і прибрав американські ядерні ракети з Туреччини. У 1963 році між США, Великою Британією та СРСР був укладений договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космосі і під водою. У 1967 році було укладено договір про заборону розміщення ядерної зброї в космосі. Думаєте, в світі з полегшенням зітхнули? Ні. Тепер суперництво перейшло в іншу площину. І США, і СРСР лізли в кожен регіональний конфлікт на планеті, щоб збільшити своє домінування. Давайте для початку розберемось, що таке розрядка. Це коли ви бачите, що у вашому смартфоні лише 2% заряду, і ви розумієте, що це розрядка. Отже, це такий період, коли два головних бабуїни на планеті США і СРСР трохи заспокоїлись і перестали мірятись своїми сталевими бомбами. Які були передумови цієї розрядки? Те, що лідери США і СРСР нарешті зрозуміли, що їхні відносини можуть призвести до Третьої світової війни, яка поховає всю планету. Новий тип відносин формувався в період з 1963 по 73 рік.
У 70-му році набув чинності договір про нерозповсюдження ядерної зброї, тобто щоб країни, які мають цю зброю, не продавали її тим, хто не має. На сьогодні цей договір підписали понад 160 країн. Проте є держави Індія, Пакистан, Ізраїль та інші, які з різних обставин відмовились його підписувати. Ключовою подією розрядки стала нарада з безпеки та співробітництва в Європі, яка відбувалась у столиці Фінляндії Гельсінкі протягом 73-75 років. На ній 33 європейські держави, США і Канада домовились про все хороше проти усього поганого. США та СРСР підписали кілька договорів про обмеження гонки озброєнь, нормалізацію відносин. Дружити не стали, але вже і ворогами не були. У травні 72-го року відбувся візит президента США Річарда Ніксона до СРСР. Знову ж таки, були підписані різні договори. У 73-му році вже лідер СРСР Леонід Брежнєв полетів у США. Знову ж таки, були підписані різні договори. Розрядка поширилась і на інші регіони в світі. Так, США нарешті пішли з В'єтнаму. Натомість подружились з Китаєм, що стало великою несподіванкою для всіх в світі, а особливо для СРСР, який до цього посварився з Китаєм. У 1973 році відбулась семиденна арабо-ізраїльська війна, ініціатором якої були арабські країни. Основні бойові дії розгорнулись у районі Суецького каналу. Зрештою, Єгипет передумав і уклав з Ізраїлем перемир'я, бо інакше він міг отримати таких люлей. Араби зрозуміли, що воєнним шляхом не зможуть вирішити проблему. А що СРСР і США? А вони продовжували втручатись в справи тих країн, де була складна ситуація, допомагали революціонерам встановити зручний для них режим. Такі дії знову призвели до загострення холодної війни. СРСР витрачав великі гроші на допомогу неробам по всьому світу, які не хотіли працювати, а фактично жили на гроші Радянського Союзу. Це, зрештою, і стало однією з причин майбутнього економічного занепаду і розпаду СРСР.
Розрядка не була тривалою. США і СРСР постійно підозрювали один одного в нечесності. В 70-х роках в країнах Заходу була економічна криза. І цим хотів скористатись Радянський Союз, щоб довести, що соціалізм кращий за капіталізм. До кінця 70-х років намітилось різке загострення міжнародного становища. Тими домовленостями в Гельсінках можна було підтертись, на них ніхто не зважав. СРСР розмістив ракети середньої дальності у Східній Європі. НАТО теж зробив свій крок у відповідь. У грудні 79-го року війська СРСР увійшли в Афганістан, щоб підтримати діючий режим влади, який в країні був непопулярним. Звісно, це викликало масовий опір населення. США, арабські країни, Китай надали повстанцям значну військову допомогу. Світова громадськість засудила дії СРСР. Навіть деякі країни соціалістичного табору не підтримали дії радянського керівництва. Багато країн бойкотували через це Олімпіаду 80-го року в Москві. Наприкінці 70-х років відносини між США та Іраном різко загострились. У лютому 79-го року в Ірані відбулася революція, у результаті якої було повалено монархію і влада перейшла до рук духовенства на чолі з аятолою Хомейні. Революція в Ірані відкрила нову сторінку в міжнародних відносинах. Вона дала поштовх поширенню ідей ісламського фундаменталізму, поглибила протистояння між християнами і мусульманами. Почастішали випадки міжнародного тероризму. Події в Ірані завдали серйозного удару по престижу США. Це навіть призвело до падіння адміністрації президента Джиммі Картера. На президентських виборах 80-го року перемогу здобув республіканець Рональд Рейган, який пропонував відмовитись від розрядки і провести переозброєння американської армії. У березні 83-го року Рейган зробив заяву про розробку в США програми СОЇ – стратегічної оборонної ініціативи, яку назвали «Зоряними війнами». Природно, що реакція СРСР на цю програму була різко негативною. Розробка чогось подібного потребувала великих ресурсів, матеріальних витрат, яких радянська економіка не могла собі дозволити. Фактично, програма СОЇ стала хитрістю, щоб наблизити до розвалу економіку СРСР.
У 80-х роках основною ареною протистояння двох військово-політичних блоків знову стала Європа. ОВД і НАТО активно розміщували тут ядерну і неядерну зброю. Сили приблизно були рівними. Поряд із загостренням становища в Європі тривало протистояння і в країнах третього світу. СРСР та США вели боротьбу через Афганістан, Центральну Америку, Південь Африки. У вересні 80-го року Ірак розпочав агресію проти Ірану. Він намагався захопити багаті на нафту південні райони країни. Спочатку воєнний успіх був на боці Іраку. У 82-му році в результаті контрнаступу війська Ірану повернули всю втрачену територію. У 83-му році СРСР вирішив допомогти Іраку. У свою чергу США допомагали Ірану. І тільки у 88-му році війна припинилась. А через кілька років Ірак знову нападе на Іран. І США, і СРСР у своїй риториці суперечили самі собі. Радянський Союз закликав до миру і водночас направляв свої війська в Афганістан воювати. Президент США оголосив СРСР імперією зла і водночас закликав до хрестового походу проти комунізму. Друзі, на цьому все. Це був 19-й параграф за 11 клас. Побачимось в наступних відосах.